Всім привіт! Сьогодні до вашої уваги рецепт дуже старовинного печива з чудернацькою назвою «Алкоголіки». А все тому, що в складі печива присутній алкоголь. Але печиво зовсім не шкідливе для дітей, так як під час випікання він випарується. Отож готуємо. Беремо смалець, масло або маргарин, додаємо ванільний цукор та борошно, обов'язково просіяне. Перетираємо в крихту, додаємо горілку, коньяк або ром, по вашому бажанню, уксус та водичку. Замішуємо тісто. Місити довго не потрібно, хвилинка-дві і воно збирається в клубочок. Готуємо робочу поверхню, викладаємо тісто, притрушуємо його борошном та розкачуємо пласт товщиною до одного сантиметра. Будь-якою виробкою робимо печиво. Мені захотілося класичного варіанту з дирочкою посередині. Розігріваємо заздалегідь духовку до ста вісімдесяти градусів. Залишки тіста відкладаємо в сторону. Печиво викладаємо на деко, застелене пергаментним папером, і відправляємо в духовку на десять-п'ятнадцять хвилин. Час швидко промайнув, печиво готове. Залишилося тільки скупати його в цукровій пудрі, так пишуть в усіх рецептах. Але я зробила висновок, що краще його просто притрусити пудрою, бо воно виходить занадто солодке. Як кажуть, це печиво на любителя, але діткам воно дуже подобається. М'якеньке, ніжне, крихке, воно просто тане в роті. Варто спробувати. Хай завжди вдається вам будь-яка випічка. Готуйте з любов'ю та задоволенням. Хай буде смачно на вашому столі і хай буде мир на нашій рідній землі. Все буде добре і все буде Україна. До нових зустрічей на каналі.